Будеш? Не хочеш? Ходи. Давай я тобі дам. Теж ні. Ходи, будеш їсточки, ходи. Так. Знаходимося ми на даний час у вольєрі лемурів котячих. Вирішили їх трошки ще підгодувати. День починається в нас о восьмій годині, от зранку. Ми приходимо на роботу, а на потім ми розходимося по вольєрах. Тобто я йду е, в свій відділ працювати. Це, тобто ми прибираємо. От, насамперед ми дивимося за тваринами, чи тваринки немає ніякої е, пораненої. От. Дивимося на емоційний стан тваринки, як вона себе веде, як вона себе почуває, чи з нею все добре. От. І годуємо. Я люблю тварин. Я їх не те, що люблю, я їх обожнюю. Потрапила я сюди на роботу зовсім випадково. Я просто шукала роботу. А подруга мені, вона працювала тут, запропонувала. Каже, йди попробуєш. Я як прийшла, попробувала і залишилася.
Рівненський зоопарк запрошує до свого колективу людей, які готові стати працівниками по догляду за тваринами. Ми не ставимо якихось особливих вимог, не потрібна спеціальна освіта. Просто людина повинна бути фізично загартованою. Фізична активність у нас значна, тому що тваринок, видів тварин достатньо таки багато і потрібно рухатись, потрібно дбати про них. Ось е, прибирати, доглядати, приносити їсти, ось цю їжу саме готувати. Тому людина повинна орієнтуватися, що це не просто прийшов, погладив, скажімо так, побавився декілька хвилин і пішов додому. Ні, це доволі таки щоденна клопітка робота. Коли людина приходить на роботу в зоопарк, звичайно, що вона проходить підготовчий період, вона навчається, спостерігає, дивиться, дізнається подробиці, вчиться. І тоді лише коли вона відчуває, що зможе дбати про підопічних, знає принаймні половину якихось мінімальних початкових знань. Спочатку під наглядом працівника, завідувача відділу вона приступає до роботи, а згодом і самостійно дбає про тварин, які відносяться до відділу, в якому вона працює.